Жителі Ярмолинець і Городка отримали справжній подарунок від національного спонсора Євро-2012 товариства «Епіцентр К» на чолі із Олександром Герегою відкрили дві фан-зони для молоді і шанувальників футболу. Олімпійським днем у мальовничому місті зоні відпочинку «Лісова пісня» відкрилась фан-зона для справжніх шанувальників футболу. Ярмолинчани мають змогу приємно провести час і водночас спостерігати за подіями матчів у хорошій компанії.
Велика заслуга в цьому і засновників компанії «Епіцентр» Олександра Володимировича Гереги, бо саме завдячуючи підтримці його особистій ініціативі був відкритий спортивний клуб «Епіцентр» в місті Городок, а також була створена спортивна штатна команда з 4 Олімпійських ігор. І ми зараз також можемо сказати, що 10 спортсменів із спортивного клубу «Епіцентр» завоювали 10 олімпійських ліцензій для участі в 30-х Олімпійських іграх.
Футбольним фанатам головне – подивитися матч із улюбленою командою. Найпалкіші прихильники футболу, які залишатимуться у місті під час дійства, уже резервують місця на окремі або ж усі матчі в пакеті.
Від імені управління у справах сім'ї, молоді та спорту ми хочемо подякувати організаторам цього дійства. Дійсно, Олександру Володимировичу Герезі, який допомагає не тільки звершити свято футболу, а й багатьом спортсменам Хмельницької області. Нещодавно був чемпіонат України по важкій атлетиці, де Олександр Володимирович вручив ключі від двох квартир спортсменам, які завоювали ліцензію на Олімпіаду. Ми дуже вдячні за таку підтримку.
Групові перегляди футбольних матчів у колі друзів та однодумців все глибше входять у нашу культуру. А привітність персоналу і страви національної кухні у меню гостей фан-зони підтвердять якість кухні і водночас створять затишну атмосферу. І усе це завдяки Олександру Герезі.